Говоримо коротко про рівні підтримки. Наразі розглядаємо п'ятий рівень підтримки, і він є найважчим. Інклюзивний клас відкривається за заявою батьків та за наявності висновку інклюзивного ресурсного центру у будь-якому випадку. Також надається асистент вчителя та у разі потреби асистент дитини, якщо він прописаний у висновку І Р Ц. Кількість занять дорівнює восьми на тиждень для дитини з особливими освітніми потребами, а фінансування на допоміжні спеціальні засоби навчання дорівнює тридцяти п'яти відсоткам. Кількість дітей в інклюзивному класі на період воєнного стану, надзвичайного стану та надзвичайної ситуації наразі не застосовується. Тобто кількість дітей може бути різна і, можливо, ситуація буде переглянута, але не зараз. Адаптація та модифікація змісту навчання також застосовується на п'ятому рівні, можливе використання візуального розкладу та різних альтернативних методів комунікації, також за потреби проведення занять самообслуговування. Обов'язково команда психолого-педагогічного супроводу розробляє і складає індивідуальну програму розвитку та індивідуальний навчальний план, який затверджується адміністрацією закладу освіти, де навчається ваша дитина.